День української писемності та мови державне свято, яке цьогоріч відзначають в Україні 27 жовтня. Це День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Він залишив світу безцінний скарб, повість минулих літ, яка стала важливим джерелом для вивчення історії нашої мови. Який тягазовий понесе, модельці славний і поволі! Оки, оки, як у честі, записував він Божу волю. Українська література завжди була та залишається джерелом національної гордості та ідентичності. Великі українські письменники створили незабутні твори, які вплинули на долю нації, стали невід'ємною частиною світової культурної спадщини. Слово. Чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, той що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть ви готова, тільки ж ти кров з мого серця прильєш, вражеого ж серця клинком не приб'єш, слово, Моя ти єдина я зброє ми не повинні загинуть обоє, може в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем накатів. На жаль, українська мова має складну історію боротьби за своє право існувати та залишатися живою в українському суспільстві. українською мовою. 1775. Зруйновано Запорізьку Січ та закрито українські школи. 1863. Указ російського міністра Балуєва про заборону видання книжок українською мовою. 1884. Закриття українських театрів. 1914 Російський цар Микола II ліквідував українську пресу. 1938 рік Сталінський уряд видає посіяні. Скорее вивчення російської мови. слово рідне, мудре і прадавнє, Ти виросло з могутньої землі. Тебе жорстоко розпинали, а ти возносилась і не корилась. Ні. Українські письменники та інтелектуали часто ставали об'єктом переслідувань за пропаганду української мови та культури. Багато з них були засуджені за свою діяльність, знищені тоталітарним комуністичним режимом. Після проголошення незалежності в 1991 році Україна доклала всіх зусиль, щоб здолати колоніальне минуле, відновити та підтримати розвиток української мови. Вона стала державною мовою та важливим символом національної ідентичності. Сучасна українська мова використовується в усіх сферах суспільного життя, в засобах масової інформації, політиці, бізнесі, у світі. Вона є складовою частиною нашого суспільства. Розвиток мови є великим скарбом для майбутніх поколінь. Слово, зароджене в ваших серцях діти, є початком великої мовної подорожі. Сьогодні в Україні свято Писемності та мови день. Вітати, поспішаємо вас завзато, вищі складаємо, співаємо пісень. Пишається Париж і Рим одвічно рідним словом. чого втрачаємо тільки ми свою співучу мову. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною, ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить то й легко вчить. Все, як пишеться в ній вимовляється, все, як пісня в ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки паж для неї чужа, в ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа, дорожи українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати бува примусовою, Непотящим бува, дитя? Накрила в пам'яті, орли, пора в путь, братове, ми українці, не хохли, ми не забудемо мови. Бою помрем, ніж бути на вруїні, ми нашу мову збережем, коли ми Україна. Без мови гине всякий слід і роду, і народу, як пам'ятає мову рід, не буде переводу. Для мене рідна мова величезний всесвіт, без якого не може існувати мій народ. Дякую предкам за те, що зуміли зберегти. І передати нам цей величезний скарб дар. Пишаюся, що я вчитель української мови, навчаю дітей і навчаюся сама. Не перестаю дивуватися її багатству, красі, глибині. Допоки є українська мова, допоки є Україна, а значить, ми і Україна вічні. Мова це не тільки засіб спілкування, засіб пізнання світу, історії. Це наша зброя за національну гідність, свідомість, за нашу незалежність. Сьогодні дуже важливо виграти інформаційну війну. Лише тоді ми остаточно переможемо ворога. Тож тримаймо мовний фронт. Спілкуймося українською. Читаємо, слухаємо і дивімося українське. Тільки тоді все буде Україна. У День української писемності та мови закликаємо вас долучитися до проєктів щодо збереження та популяризації рідної мови. Адже мова єднає націю і творить народ.